Чи зустрічались би ви з хлопцем, який їздить на маршрутці, але вдягається як я? Типу в брендові речі, наприклад, от як Stone Island, C P Company.
Так, типу, да. А чого ні?
Вас здивувало це? Ну, декого просто, для декого це прям, знаєте, red flag. Що він не на, не на B M W, да, наприклад.
Які red flag, що він на, на маршрутці? Ну, почнемо з того, що я B M W, в принципі, не люблю.
Клас. Я теж.
Але, ну, типу, маршрутка, типу, мені здається, це навіть дешевше, ніж на машині. Її треба
Ніж зимову резину купити дешевше.
Ну.
заправляти, а можна гроші відкладати.
Хай краще гроші на жінку, да, там на.
Та не, не обов'язково саме в жінку, а просто навіть відкладати на майбутнє.
Да, тумбочку.
Окей. А ваша думка яка?
Зараз же
Я просто не дуже розумію суть питання. Ну, типу, е, якби ви там були якось е, стрьомно вдіті, то окей. А типу, ну, <laughs>
Дякую. <laughs> То я добре вдітий.
а так, ну, типу, ну, типу, да, нормально, гарно вдітий маршрутка.
гарно, стильно.
Це, типу, е, питання в маршрутці чи в одязі?
Ну, в цьому контрасті. Що маршрутка.
Типу, що це зараз говорять, що крінж, типу, що ти
Що ти класно
Да.
якщо на, на маршрутці, типу.
вдіва- вдягаєшся і ти на маршрутці.
Ну, бо ж багато хто вдягає брендові речі, типу, для пафосу, знаєте.
Угу.
А, то ні.
То я, ну, з таким посилом.
Ну, я не бачу в цьому нічого поганого.